Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
Ого!
Вони збудували це.
Так, переважно.
Ола.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Життя було кльове, доки одного дня... Вау, кресало! Ми не натрапили на Незер. Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому згине!
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай! Ці штуки справні?
На сто відсотків. Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний. Я готова.